Розкажу, щоб не було якихось запитань, що таке фінансування медицини. Фінансується медицина, ми продаємо свою послугу Національній службі здоров'я. Національна служба здоров'я за нашу роботу за кожен випадок нам перераховує кошти. В минулому році, в 2023 році, ми законтрактовані були на 221 мільйон. Ми його договір виконали і перевиконали. За грудневу зарплату ми не, пане голово, ми виплатили 70%, просто не доплатили 30%, тому що ми в грудні отримали глобальну ставку, а за пролікований випадок ми кошти ще поки що не поступили, але рахунки все підписано і НСЗУ, і мною ще минулому тижні. Затримка десь на рівні казначейства Києва. Тобто вони в нас віртуальні кошти є на рахунку, але готівки немає. Тому, щоб не було запитань, ми в дійсності свій договір за 2023 рік і виконали, і перевиконали приблизно на 4 мільйони. Ну, на жаль, ми очікуємо поступлення коштів. І зараз ми чекаємо кошти ще грудневі 8,5 мільйонів. І чекаємо зразу рахуночок за січень по двох пакетах, це буде приблизно 5 мільйонів.
Скільки за січень буде?
Ні, за січень у нас просто по двох пакетах вже є розрахунок.
Ну то яка фонд зарплати і скільки буде?
Ми не знаємо зараз фонду зарплати, тому що ми на цей рік законтрактувалися знову на 27 пакетів, але договору ще немає. Тобто договір ще не підписаний з Національною службою здоров'я. Це не тільки ця ситуація Коломийська ЦРЛ, поки що по Україні простили первинка, я знаю, екстренка. Зараз нам всім по одному, по два договори приходять. Коли ми назбираємо 27 договорів, тоді заключається договір з НСЗУ один. Питання є?
Депутати, хто з депутатів? Серйозно. Хто з депутатів має запитання? Немає. У нас є депутат, дякую.
Я ще хочу сказати, що з наших суми, наприклад, 221 мільйон, ми 224 зробили, то на заробітну плату йде 84% цієї суми, 14% йде на медикаменти, на придбання і 2% тільки на утримання, ну, пільгові пенсії і все остальне.
Чи є запитання? Ну, у нас була нарада будь ласка, є запитання, секундочку. У нас, я лише скажу, у нас була нарада в понеділок у Франківську, була присутня голова НСЗУ, пані Наталія Гусак.
Керівництво області, всі голови громад, де нам доносили, розказували, що насправді НСЗУ може оплачувати більше. Тобто всі заклади в більшості не використовують ті можливості, які є, які надає НСЗУ. Це стосується і доступних ліків, це стосується і первинного, і вторинного, тобто всіх рівнів. Тому, будь ласка, є запитання. Роман Дячук.
У мене не запитання, у мене побажання генеральному директору. Національна служба охорони здоров'я платить кошти всім в однаковій мірі, що приватним підприємствам, що комунальним. І комунальне підприємство Центральної районної лікарні змушено бути у конкурентно спроможним. Для цього потрібно мати потужні кадри, потужне обладнання і якісне обслуговування. У вас приблизно це все є. Одне, що у вас, напевне, на мою думку, лишнє — це значно роздуті штати, які не дають можливість вам виплачувати гідну зарплату вашим працівникам, що лікарям, що середньому медичному персоналу, що молодшому медичному персоналу. І ви будете конкурентно спроможні тоді, коли у вас будуть гідні зарплати. Над цим треба просто працювати.
Якщо можна, я дам відповідь коротку. Щодо штатів. Коли контрактуєшся на той чи інший пакет, є вимоги до пакету, скільки має бути лікарів, медсестр, санітарок в тому чи іншому пакеті. Тому ми 2 роки тому зробили велику чистку наших штатів, ми скоротили близько 200 посад. Зараз нас не законтрактують на той чи інший пакет. Хочу вам сказати, що таке Коломийська центральна районна лікарня. У нас в Коломийській центральній районній лікарні є 5 реанімацій. Наша лікарня працює 7 на 24, круглодобово. Ми беремо людей із Снятинщини, ну, Снятинський, ну зараз це один район, Снятинщина, Голубенківщина, Косів, Верховина. Ми беремо і в суботу, і в неділю, і вночі. Це у нас є 5 реанімацій і 3 приймальні покої. Звичайно, якби це був заклад один моно на приміщення, то все, можливо, штат можна було скоротити. А у нас працює круглодобово 5 реанімацій, величезна ургентна служба, у нас працює 2 хірурга постійно вночі, травматолог один, і це є і в дитячій лікарні, і в дорослій лікарні, і в пологовому будинку 2 доктори, один акушер-гінеколог і гінеколог, так, постійно є. Тобто ми не можемо штати, у нас не роздуті штати, ми просто надаємо 7 на 24, так як воно має бути по вимогах як кластерна лікарня. Дякую.
Але якщо у вас медсестри будуть отримати в районі 20 тисяч гривень, молодший персонал в районі там 15 тисяч, а лікарі ще більше, то у вас просто будуть йти якісні кваліфіковані кадри. Мені так здається.
Якщо ми зможемо мати такі суми, звичайно.
Андрій Количан, будь ласка.
Ну, я уточнення хочу зробити, Андрій Євгенович. Ну, жоден керівник точно не має бажання, щоб його працівники невчасно отримували зарплату і не отримували гідну зарплату. Де можна віднайти додаткові кошти для санітарок і медсестер? Просто місто повинно виконувати свою функцію. Не має медичний заклад займатися благоустроєм території свого медичного закладу. Це має робити балансоутримувач. Це засновник, це Коломийська міська рада. Бо медичний заклад заробляє від контрактування, і ці кошти передбачені на закупівлю медикаментів, а також на заробітну плату. Але частина з цих коштів також йде на те ж саме прибирання, на той же самий благоустрій. Якщо б місто взяло на себе цю функцію, це б знайшлись додаткові кошти, щоб підняти заробітну плату для медичних працівників.
2%. 2%.
Ні, 2% це що питання на зарплату 84.
Ні, не кажу, 54% енергоносії теж є зарплата.
Які не даруються?
Ну,
Будь ласка, дайте відповідь на запитання. Ну, буде слідуюче запитання.
Андрій Іванович, не перебивайте, зачекайте свого. Погоджуєтесь зі мною, Андрій Іванович?
<clears throat> Ну, дивіться, у цьому є якесь раціональне зерно, звичайно, тому що в дійсності Національна служба здоров'я нам кошти перераховує на заробітну плату, на медикаменти, це саме основне, і на дещо на харчування, тому що пацієнти вимагали щось їсти. Так? Все остальне, в дійсності, ми отримуємо самі, тих самих прибиральників, тих самих, тобто навіть кошти на санітарів, щоб вони не передбачені в пакеті. Ну, де чітко написано, це лікар, медсестра. Так? В дійсності є таке за кордоном, ну, в Європі, в лікарнях, що утримання, так як утримує власник енергоносії, утримання прибирання, того всього це є. Але у нас ще ми не можемо бути, от коли ми так собі захотіли, ми так робимо. Ну, звичайно, якщо є бажання допомогти закладу, питань немає. Але така ситуація у всіх закладах. Що ви, крім
Скажіть, будь ласка, скільки ви витратили коштів у 2023-2022 році на благоустрій своїх з НСЗУ?
з НСЗУ?
Так.
Ну це треба в комплексі рахувати, то є все, ну але є.
Наскільки ви завжди кажете, що ви не маєте права витрачати, і ви їх не витрачаєте на такі цілі.
Ні, звичайно.
Ми на це кошти вам даємо по різних програмах, що не треба тут вводити в оману нікого.
Ні, ви маєте на увазі, які було.
То було чітке запитання вам, що ви кошти НСЗУ тратите на благоустрій, які могли би потратити на зарплату.
Ні, на благоустрій, я зрозумів, на прибирання, так?
Так що прибирання, ну, то це є функція, а як ви будете надавати функцію медичну і не прибирати все в кабінеті чи як?
Ні, ну це зовсім інакша історія.
Слово благоустрій означає, ви розумієте, що слово означає благоустрій.
Ні, благоустрій ми не робимо за свої кошти. Тільки то, що поза бюджет.
Наступне питання. Хто має запитання? Господи, добре.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати.
Депутат обласної ради надається слово.
Я депутат обласної ради, в той же час являюсь керівником госпіталю ветеранів війни. Дивіться, зрозуміло, що вам не до кінця відома вся ситуація, що робиться в медицині, вам розкажу. І зараз НСЗУ видумала і унікальний інструмент. От Андрій Євгенович розказує, що він не знає, скільки коштів його чекає в цьому році, і вже залукавить. Дивіться, є такий інструмент, називається калькулятор. І цей калькулятор існує для кожного медичного закладу. Кожен керівник закладу може вже порахувати приблизно на цей рік, скільки буде мати суму. Ну я вам доведу, що ви знали. Центральна районна лікарня біля 220 мільйонів, фтизіопульмо десь біля 8 мільйонів.
Фізіопульму немає.
Ну добре, клініко-діагностичний центр на базі фтизіопульмо 8 мільйонів, інфекційна лікарня десь до 10 мільйонів. Ну і ми десь там госпіталь ветеранів війни, я порахував більше 40 мільйонів. Тобто ми вже знаємо кожен свої цифри. Тепер ми маємо врахувати, що з січня місяця вже мінімалка є 7100. З квітня місяця ми зобов'язані платити мінімалку 8. Тепер дивіться, все дуже просто можна. Якщо заклад має, наприклад, от 40 працівників, так, якщо я не помиляюся, в клініко-діагностичному центрі. 40 працівників. Ну, щоб нормально виплатити заробітну плату і утримати заклад хоч якось на плаву і заплатити ЄСВ з зарплати, треба хоча б мати 15 тисяч гривень зарплати. Значить, фонд оплати праці, наприклад, фтизіопульмо має мати, ну, клініко-діагностичну, має мати 600 тисяч у місяць. Він же розуміє, скільки він буде мати в місяць, розуміє, чи витримає. Центральна районна лікарня має, не помиляюсь, десь 1100 працюючих зараз. Ну, чуть може більше. Може на 15. Фонд оплати праці їхній має бути зараз такий мінімальний, щоб менше більш жили люди, це десь 18 мільйонів. Маємо 220, множимо на 180 мільйонів, множимо, це більше 200, там майже 10, 220 мільйонів треба тільки на оплату праці. Тепер здається питання, за що купити медикаменти, за що отримати ургенцію, за що закупити витратні матеріали, що саме дороге, це штучна нирка і утримання реанімації, ви кажете. Це треба ще хоча б мати мільйонів 30, 40, 50. Множимо, рахуємо. Центральна районна лікарня по калькулятору мала мати 300 мільйонів. Тоді вона буде жити. Це вже є величезні ризики. Я вам говорю, як депутат обласної ради, до якого неодноразово звертаються інші медичні заклади, і буде мати величезну проблему до кінця року. Тобто не треба лукавити. Ви цього не знаєте, але я можу порахувати по калькулятору кожен медичний заклад в цілій Україні. І можу дати відповідь по будь-якому. Ще чого існує, ми дивилися <clears throat> ситуацію з 2020 року і аналізували прибутки кожного медичного закладу. ЦРЛ, наскільки я помиляюсь, в 2023 році мала 212-220 мільйонів, так?
А у 22-му ковідному 255. Тоді питання, чому у 20 більше було, зараз менше? Послуг треба надавати більше і якісніше. І так само було дуже багато. Дивіться, інфекційна лікарня так само зараз має ризик.
При ковіді ковідний пакет
Пане голово, я перепрошую, суть виступу депутата обласної ради. Можете пояснити хоча б ви?
Суть виступу, ну, я вам хочу донести ризики і де рахуються гроші.
Та дивіться, я на медичну комісію,
Дивіться, коли вам керівник закладу каже, що він не знає суми,
ви нас не вчіть. Ви прийдіть на медичну комісію і поясніть те, що ви хочете пояснити.
я вас не вчу. Я вам розказав інформацію, доніс.
Ви зараз нам лекцію читаєте.
Ну,
Лікар прийшов лекцію читати.
Панове, прошу уваги.
ні, я прийшов депутата обласної ради вам лекцію читати.
Дивіться, та не треба мені лекцію читати про медицину.
Депутата міської ради.
Мені достатньо того, що говорить.
Дивіться, ви хочете почути правду і хочете почути ризики на початку року чи в кінці року. Я не вам зрозумів.
Що ви зробили для цього, щоб цього не було? Скільки ви передали коштів з обласного бюджету на міський бюджет? Для лікарні одної і другої лікарні.
Для того, щоб що? Я передав з міського бюджету на розбудову госпіталю майже 4 мільйона гривень.
Давайте дотримуємося порядку. Запитання Сергія Киричука.
Бачили депутатів обласної ради, які приходили сюди і вчили. Будь ласка, ви чітко поставлені, вибрані особа для, я ще раз говорю, для того, щоб забезпечувати.
Бо я вам доношу інформацію. Вчити вас, дивіться, я вас вчити якраз не хочу. Я вам доніс ризики, ви це почули, ви порахувати кожен заклад можете.
Так.
Ризики ви почули, все, приймайте рішення.
Цілком правильно.
Я ж вам не кажу приймати рішення.
Все, яке ви пропонуєте прийняти рішення?
Чи є? Так.
Ну це вже друге питання, це вже тоді треба збирати круглий стіл, робити з мером.
Я вам це і кажу, є медична комісія, прийдіть, поясніть, і там буде з рішенням сюди.
І тоді... Та ви перший раз не чуєте, задаєте мені це перший раз питання.
Та дивіться, то ви.
То я вам так само даю відповідь.
Панове, ми розуміємо, про що говоримо.
Закличете, я ж прийду.
Чи є ще запитання?
Я вам довів ризики, а ви можете їх сприймати, можете не сприймати.
Чи є ще запитання?
Все.
Чи є ще запитання?
Тому що ми втрачаємо якісну медичну послугу зараз. Ну ви ж розумієте, що коли немає заробітної плати, медики тікають, медсестри звільняються, санітарка не хоче працювати. Ну що ще не зрозуміло?
Пане Володимире, ми це все розуміємо, але це питання дискусії. Ми не можемо. Ми почали сьогодні цю дискусію, бо бачимо гостроту питання, яку не може вирішити самого питання комунальне підприємство.
Все. Що, дякую.